Вітаю, друзі! Давненько у нас не було відео. Так, давайте пройдемося. Це все, в принципі, не бронювання. <clears throat> Показує просто те, що у нас зараз є в наявності. Ви можете прийти в неділю, коли ми відкриті, слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями в групі. І при наявності, відповідно, довідки необхідної документів, підтверджуючих, можете вибрати те, що вам необхідно. Тобто, якщо ви вибираєте, наприклад, пеленальний столик, то, відповідно, документи на дитину також берете з собою, обов'язково. Ну і так далі. Тобто там горщики і тому подібне. <clears throat> Так, ліжечко теоретично поки заброньовано. Якщо його в неділю до шостої вечора не заберуть, то відповідно можемо видати також вам його. Е, акцентую, ліжечко не розбірне. От, тобто, отак, як воно зібрано, так ви його і забираєте. Вот таке от у нас ліжечко. І мобіл іде в подарунок до ліжечка. І зараз продовжимо, що ще є. Так, є молокоосос. Це, я так розумію, розігрівач пляшечок, скоріше за все. От такий от надувний комірець є. Підгузків багацько у нас. Ну, єдине, що розміри одинички і двоєчки. На жаль, великих наразі у нас немає. І нуляшки, до речі, є, але це не для недоношених, наскільки я розумію. Або зовсім маленьких дітей. Підгузки, повторюю, всі, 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 це все без броні. Приносите відповідні документи або присилаєте, якщо ви поштою. І отримуєте. Ця пачка розділена на двох людей. Цю так само розділимо. І це фільтр, але щось він без фільтра. Далі. Далі у нас є дитяче харчування. Єдине, але е, середина двадцять третього року, тобто закінчується термін придатності, тут закінчується, закінчується з двадцять четвертого, якщо не помиляюсь. Чи двадцять третій теж. Зараз гляну секунду. Ні, двадцять третій. Е, оце двадцять четвертий, це двадцять четвертий і це вже двадцять п'ятий. Візьму трошки ближче і повільніше. Ось так. Ставте на паузу, роздивляйтесь і, як кажуть, Google по допомогу. Дурники є або пустушки.
І зараз продовжу. Так, і нагадую, що у нас багато речей, м'яких іграшок, ну, дитячих, відповідно, можна, звісно, і дорослим взяти погратися. Речі на чоловіків свіжі. Це новеньке принесли. Жіночі брюки, тут дві гори, взуття, жіночий одяг, дитячі на хлопчиків, жіночі, там ще взуття. Це на дівчаток. Ось то дальне на немовлят. Зараз трошки ближче. А, тут ще дві коробочки є, заховалися. І поїхали сюди. Тут дівчата трохи наші навели лад, перебрали. Багато повикидали, на жаль, приносять люди брудне, порване. Таке ми викидаємо відразу. Якщо буде точніше, то віддаємо на переробку. А і є для немовлят брязкалки тут всякі. Хтось щось якийсь аркуш залишив. Брязкалочки і таке інше. Да, і у нас є своя гардеробна. Вон там дзеркало. Ось так от. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобаєчку. Слава Україні і до зустрічі!